Європа втратила надію, що Трамп змінить свою позицію щодо України. Схоже, Сполучені Штати не мають наміру підтримувати Київ так, як на це багато хто сподівався. Вимога Путіна здати Донеччину – тактичний хід диктатора. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Рішення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа рішуче просувати максималістські вимоги Владіміра Путіна щодо миру під час зустрічі в Білому домі з українським президентом Володимиром Зеленським минулої п'ятниці зруйнувало надії Європи, що він змінить свою позицію щодо України, і посилило тиск на союзників Києва, щоб збільшити підтримку країни. Про це йдеться у матеріалі Financial Times. Журналісти пишуть, що напружена зустріч у Білому домі сімнадцятого жовтня завершилася тим, що Зеленський одразу поінформував кількох провідних європейських лідерів про її результати. Це змінило порядок денний зустрічі міністрів закордонних справ Є С, саміту лідерів Євросоюзу у четвер та зібрання коаліції охочих на підтримку України в п'ятницю. Під час цих зустрічей цього тижня обговорюватимуть, як узгодити європейську відповідь на позицію Трампа, посилити підтримку України, зокрема через можливу позику на основі заморожених російських активів, та підготуватися до ймовірного саміту Трампа і Путіна в Будапешті, який може відбутися найближчими тижнями. Про це повідомив Генрі Фой, керівник брюссельського бюро газети Financial Times. Один із високопоставлених європейських чиновників зазначив, що протягом найближчих днів вони, цитую, працюватимуть понаднормово над планами дій для України. Він додав, що європейські уряди, цитую, не налаштовані оптимістично, але підходять прагматично, плануючи подальші кроки. Посадовці наголосили, що тон, зміст і результати зустрічі у Білому домі чітко показали – Сполучені Штати не мають наміру рятувати Україну. А цього, зізнаються деякі європейські лідери, вони почали сподіватися після різких заяв Трампа на адресу Путіна останніми місяцями. Другий чиновник заявив, що більше нереально очікувати від Трампа, цитую, стратегічних змін на користь України, додавши, що навіть невеликі дипломатичні перемоги для Києва тепер, цитую, надзвичайно важко закріпити. Натомість Трамп чітко показав: європейські країни, які досі не надають достатньої військової чи фінансової допомоги Україні, мають терміново це змінити. Крім того, плани коаліції охочих щодо погодження післявоєнних гарантій безпеки для Києва вже давно назріли.
Тим часом голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко заявив, що російського диктатора Володимира Путіна злякала навіть сама розмова про передачу Україні ракет «Томагавк». Претендуючи на Донбас, Путін намагається зрозуміти, наскільки світові лідери та сама Україна готові до перемовин. Цитата. Насправді Путіна достатньо сильно злякала навіть сама розмова про передачу Україні томагавків, сказав він в коментарі УНІАН. На думку Тимочка, Путін зараз намагається зрозуміти, наскільки готові йому поступатися або на якому рівні можуть бути сформовані домовленості. Цитата. Окрім того, пригадуємо, що навіть так зване С В О він обґрунтував тим, що вони йдуть в Україну за народ Донбасу. Крім цього, неодноразово озвучував на всіх інформаційних майданчиках про те, що він претендує на Донецьку область, пояснив голова Ради резервістів. Він зазначив, що Путін не може відмовитися від базової риторики, бо боїться, що якщо перемовини дійдуть до завершальної фази, це виглядатиме як прояв слабкості. Цитата. Оскільки він боїться, що його в Росії за це можуть потім скинути, якщо не військово-політичні еліти, то самі військові. Тому Путін намагається все це подати як сильну позицію. Мовляв, я базове хочу, а базове – це Донецька область. Думаю, швидше за все, це така проба, наскільки з ним готові домовлятися чи не готові домовлятися світові лідери і Україна в цілому, резюмував Тимочко.